Гей, привіт всім! Це Unity українською, і я вам сьогодні розповім про те, яку ігру я почав розробляти більше року тому. Вирішив у вільний час займатися програмуванням, а саме Game Develop мене завжди дуже цікавив. І я дивився різні напрямки, як хто це робить: Unity, Unreal Engine, Construct, здається, ще якісь були, але Unity мені більш за все сподобалося. Я почав вивчати C#, і все. Я остаточно обрав саме цей напрямок. І почав розробляти якісь, робити прототипи ігор. На сьогоднішній день я майже завершив вже цю гру, ще декілька правок, і за 2 тижні, мабуть, вже буду викладати цю гру в Google Play. Що це за гра? Вона називається Scary Runner. Спочатку я так от, ну, думаю, як її назвати? Ну, в общем так, думав назвати її Srunner. Ну, просто, щоб було смішно, прикольно, якось так. Нехай залишається Scary Runner, хоча початковий екран в мене лишився ще старий. Не знаю, буду переробляти чи ні, може, ви мені підкажете, чи варто його якось переробити саме під назву Scary Runner. Окей, я почав вивчати Unity повністю з нуля. Я нічого не знав ані про C#, ані про об'єктно-орієнтоване програмування. Все почав з нуля, десь у середині липня минулого року. Тож, добре, поїхали. Це гра, дивіться, в мене є сцени, їх багато. Є loader, от зараз ми в цьому loader і. Це з чого все починається. Так? Canvas з preloader ом, з таким баром. От, потім ми переходимо у головне меню. І там вже ми переходимо або до магазину, де можна обрати персонажі, якісь скіни, купляти монетки, обирати ліхтарики і так далі. От, і левели, левели, левели. Ну і, звісно, є сцена, де можна обирати ці левели. Тож, поїхали, я, мабуть, вам покажу саму гру. Зробимо Maximize on Play на всю картинку. Тож, до чого я це розповідаю, що якщо вам цікаво, як я це робив, напишіть мені в коментарях, <clears throat> і я вам все це розповім.
Значить, дивіться, ось така гра. Я вже дещо пройшов. Тут є декілька респаунів, якісь монетки. Давайте підемо до магазину. От, є отакий персонаж. Він зараз в українській символіки, але базовий його скін це ось такий. До речі, так, мені треба ще переробити оцей момент. Трохи там полігони підрихтувати. Ну, це, мабуть, вже пізніше. От такі є у нас скіни. Є магазин ліхтариків, їх треба купляти, заробляти гроші під час гри. Це ранер, монетки там є. Ну, наприклад, зараз там я все зробив під себе, тобто тут написано 100, але тільки один знімається. Так? І тепер я можу обрати. Це дуже потужний, класний ліхтарик. От, є ось такий зелений, він, ну, дуже далеко б'є, ось тут distance 70 метрів, тут 12, тут теж 12, хоча тут трохи більше, як це ще відкоригую. От, зараз можна купити їх всі. От, кожен ліхтарик такий, ну, зручний під свій level, скажімо так. Зараз в мене тільки 5 левелів. От, тут можна за перегляд відео 25 коінтів взяти за рекламу і респаун точно так же. Подивись відео або за монетки можеш купляти респауни, бо респауни потрібні, дуже потрібні. Гра, ну, дійсно, вона, ну, така. Мабуть, комусь буде важкувато. Другий персонаж — це така дівчина Соня. У неї jump плюс 25%, можна її обрати. Ну, давайте почнемо з цього чувачка. От, і ліхтарик оберемо, мабуть, стандартний. Почнемо спочатку. Погнали.
Scary Runner.
Бачите, <clears throat> тут левели ці доступні, і третій доступний, а цей ще ні. Бо зараз я тестую, як це збереження проходить. Тобто левели такі: ангар, begin, ну от просто ангар, Dark Side Forest, Forest and Cave. Cave – це печера. Тож, ну, поїхали, мабуть, спочатку. Всіх персонажів я розробляв самостійно, всі об'єкти малював, текстурував, анімації я використовував базові анімації на сайті Mixamo, але потім редагував їх. Потім, може, покажу, як це робити. Тож, є підказочки, що вам треба зібрати три рунки одного кольору.
От зараз вже в мене є дві. І добігти до кінця левела саме з такою комбінацією програм. Ліхтарик розряджається, всякі перешкоди, літучі мишки, кажани, ящички. Оп, і мене з'їли. Я вже вбудував рекламу AdSense. Можна почати last point, але використовуємо respawn. Біжимо. Як ви бачите, рунки збереглися з чекпоінту. Ось такі гадюки бігають у нас. Так, треба дещо ще підкоригувати, редагувати. От тут, бачите, тригер не сработав. Ну нічого, зробимо. Це не складно. Тож, на цьому левелі треба зібрати саме сині рунки, на наступному левелі зелені. Саме тоді буде зараховано, що левел пройдений і з'явиться ця кнопочка Next. <clears throat> Ну і наступний левел. Музику я теж сам робив у різних програмах, у Logic, GarageBand, в мене є iPad Pro. Я використовую його як для музики, для озвучення. Та, звісно, майже всі текстури я робив у Procreate. Це дуже зручно, де б ви не були, можна помалювати текстури. Ага, я забув вам показати, ще там є телепорти оці. Ну, я вам потім покажу. Тут дощик іде, бачите, чекпоінт. Мені здається, зрозуміло. Якщо ні, ну напишіть мені, що мені треба яскравіше зробити. Що. <clears throat> Можна піти наверх. Що така історія? Ой, та Якась гидота мене з'їла. <laughs> Я вже й забув про нього. Ну нічого, давайте ще раз. Підемо по низу. Так, я коли будував ці левели, я намагався зробити декілька шляхів. Ну, мені здається, це прикольно. Коли декілька напрямків є і різні рунки розкидані по різним поверхам. Як бачите, ми збираємо сині рунки. Насправді треба зібрати у цьому левелі саме зелені. Ось вони. Ну, вже ми не встигнемо цього зробити, але цей level пройдений. Оп. Ми візьмемо, щоб бонуси отримати. За кожну рунку можна отримати бонус. Ну, ось так. Ось такий цікавий level. Він ще не пройдений. Зараз з вами пройдемо, мабуть. Тут складна секвенція така. Зараз покажу. Треба взяти помаранчеві рунки. Їх дуже складно брати, особливо першу. <laughs> Сподіваюся, що в мене вийде. Ну, а як же? Ну, з кожним левелом має бути трохи складніше, інакше не цікаво грати. Або якщо дуже складно, теж не цікаво. Ну, тож я і роблю це відео, щоб, може, ви мені підказали якісь речі там, що варто зробити, може, інакше якось. Ага, ну такі бар'єри є. Еть. Такі кнопочки. Ну, тепер треба бути уважнішими. Оп. Ага, все, ні. Я все ж таки трохи прогавив. Ні, треба було по-інакшому. Ну, добре, зараз ми стратимо одне життя. Так от. Реклама. Last point. У нас є ще 3 респауни. Так, зараз спробуємо. Це важко. Дійсно важко, я згоден. Опа! Є. Ой, не треба цього брати. Так, все. Першу ми взяли. І має відкритися наступний level. І вже тут треба стежити за акумулятором, за батарейкою цією. Не треба цього робити, тут треба бігти далі.
Ну, як би то бачите, ну, майже нічого страшного такого, ну, складного такого. Грати можна. Але, звісно, я розумію, що це я граю на комп'ютері. І як це буде, коли пальцем треба буде грати. Так, чекпоінт, добре. Оп. Це тут зараз нові персонажі оці. Оп. Я їх дуже кльово запрограмував там, але треба ще доробляти. Паучок оцей. О, телепорт. І остання рунка. Чудово. Все, майже пройшли. Оп. Оп. Так, все. Чудово. І в нас зараз от з'явився доступ до наступного левелу. Ми отримали бонус 200 коінтів та бонус 5 респаунів. Йдемо далі. Всю розробку гри я починав саме з цього левелу. <laughs> Я гадав, що він буде перший, а так сталося, що він третій, так, чи четвертий рівень, так. Я майже зараз всю гру пройду зараз. <laughs> Якщо будете качати, то подивитесь, як проходити. Мені подобається моя гра. Вона прикольна. Моїм друзям я теж вже давав, їм теж подобається. От тепер найскладніше. Ах, не взяв я червону рунку. Так. Добре, давайте ще раз. Тут червону рунку треба взяти. Ах! Складний момент, так. Може, треба щось переробити. Та ти диви, складно. Мені здається, що там треба її брати і одразу робити підкат. Так, точно. Точно. Як бачите, все, батарейка. Ось новенька є. Добре. Тут вона вже не потрібна. Ага, а у цьому левелі, коли ми беремо червоні рунки, то в нас немає збереження.
І акумулятора вже майже немає. Ага. Нічого. От вона червона. Є. А тут є секретний такий момент. Все, level майже пройдений. Добре. Тепер буде доступний нам level Cave. Печери. Бонуси, дивіться, як багато бонусів. Так? Можемо перейти в меню, наприклад, до магазину і щось купити. А ми вже все купили. <laughs> А у нас вже все є. Ну, то добре. Це ще не працює. Спаунів можна набрати.
Okay.
Для печери краще грати дівчину.
Let's run.
І точно ми оберемо інший ліхтарик. Давайте оберемо синій, мабуть.
Scary Runner.
Як бачите. Ага, опаньки. Щось в мене не спрацювало. Бачите, Forest ми з вами пройшли, але збереження не спрацювало. Тож мені треба ще займатися ним, шукати цю помилочку. Це майбутні левели. От, добре, ну буду шукати. Ну, от так от, як виглядає печера. Давайте я вам покажу. <clears throat> Десь так. Ось так. А, ми, до речі, ми можемо зробити ось що. Я зробив таку потаємну кнопочку. Це тільки для мене, звісно. Оп, стоп, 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 стоп. Перейдемо до лоадера. <clears throat> Потаємна кнопочка, щоб я міг тестувати. Ми нажимаємо от сюди, Play, і має відкритися всі левели.
Scary Runner.
Так. Play. Тут, бачите, трохи по-іншому вже ракурс камери. Мені здається, що це цікаво. Ми обрали ліхтарик більш потужний. Кажан літає. Щоб пройти цей level, треба зібрати pink, рожеві руни. Ну, якісь фіолетові такі.
Yes, I did it.
О, перша руночка є. Добре. Тепер треба йти наверх. Так.
I did it.
Вже не пам'ятаю, що тут. Ага. Кажан. Батареєчка. Ага.
I did it.
Ще один глистяк. І тепер так. Хопа! Є. О, все, пройшли гру. Майже з першого разу. Добре. Ну, ось так. Зібрали, отримали купу бонусів. Точно це я ще <clears throat> підредагую. Ось така ігра. Тож, якщо вам буде цікаво, як я це робив, як я зробив Character Controller, як я розробляв Enemies і робив рівні ці всі анімації якісь там, наприклад, <clears throat> ось цей у нас павучок такий є, да? Це його idle анімація. От. Я вам з задоволенням про це розповім. Що ж, все, гарного коду, бувайте, пока. Чекаю на вас, на ваші коменти, підписка, лайк, звісно. Слава Україні! Бувайте, пока.